Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в відео хочу дати вам свій такий е, відгук пароочисника. Відразу скажу, що це не реклама, як така замовна реклама, або мені там хтось його прислав на огляд. У мене ще не настільки крутий та розвинутий канал. Це така моя маленька мрія. Читала відгуки, коментарі в інтернеті. Думала, чи варто його купувати, чи це просто там якийсь маркетинговий хід. Зупинилася на думці, що все-таки можна обійтися без пароочисника, і взагалі він не настільки крутий, як про нього кажуть. Але все ж таки мої думки не покидали моєї голови, і я вирішила а, придбати собі пароочисник. Вибрала я досить такий бюджетний пароочисник. Далі покажу вам, як він працює на різних поверхностях. Поділюся з вами емоціями та взагалі враженнями від цього пароочисника. Все-таки сподобався він мені чи ні. Тож запрошую вас до перегляду цього відео. Обов'язково поставте лайк, якщо вам не важко. Підписуйтеся, так ви підтримуєте попит на україномовний контент. Тож досить балачок, до роботи.
Ось він, мій помічник, ді чотири називається, якщо чесно, фірма мені взагалі невідома. Це так регулюється потужність. Ця ручка приєднується до пароочисника для того, щоб мити підлогу. От, в принципі, і сама насадка для миття підлоги. Взагалі в комплекті йде десять насадок, ось ця, до прикладу, для вікон, і ось тут я показую інші різні насадки. Зараз я буду мити саме вікна, беру цю насадку, от із цих дирочок вилітає пар. Заливаю воду, об'єм у мене тут триста вісімдесят мілілітрів, дуже швидко він мені нагріває воду, буквально за десять секунд. Розпочинаю тестувати свій агрегат зимового саду. От зараз світе сонечко і досить добре видно, які брудні вікна. Не знаю, як у вас, а у нас на вікнах завжди залишаються дитячі відбитки, дитячі пальчики, та ще й Марк може ходити з печивом, розмазати то все діло по вікну, дещо там може взагалі присохнути. Дуже мені було цікаво його протестувати саме на вікнах, бо багато коментарів в інтернеті я читала, що для вікон він не годиться, бо багато від нього вологи, він залишає розводи, від яких потім важко позбутися. Від нього дійсно йде багато вологи, ну бо логічно, це ж пароочисник, але вона не розбризкується там повсюди, вона просто так стікає вниз. І якщо у вас там внизу плитка, то норм, можна просто там витерти ганчіркою. Ну, якщо там вже килим або там диван, мебель якась, то треба щось там підставляти або застилати. У мене ця плитка, то я просто витираю ганчіркою підлогу, да і все. Ну і плюс на самому пароочиснику можна регулювати потужність, і чим менша потужність, тим менше він е, видає пар. Хочу сказати, що він е, досить добре відмиває вікна, засохші плями, а плями, які прям так сильно е, засохли, то треба просто пройти Пару раз і все відходить. Від нього дійсно залишаються розводи, бо стікає вода, але якщо після миття вікна пройтися мікрофібровою ганчірочкою, то не залишається ніяких розводів і вікна просто неймовірно чисті. Мені дуже сподобалося мити ним вікна, особливо коли їх багато і вони великі, то він а, декілька разів а, облегчає роботу та дійсно без зусиль я ним помила вікна. Але я ставлю йому тверду таку четвірку, відмінусовую один бал за те, що після миття все ж таки треба протирати мікрофіброю, щоб не було зайвих розводів.
Тепер нашу ванну кімнату, душову кабінку. Насправді я часто її мию, досить часто. Але пліснява вона з'являється майже постійно. Тут ще є на швах, десь, частково, десь немає її, бачите, тут чисто. А ось там, де саме потрапляє вода, там завжди ця пліснява. Плюс ось цей накип.
От серйозно, я навіть не очікувала, що він мені відмиє плісняву, бо якими засобами я б не користувалася, вона повністю не відходила і через деякий час з'являлася знову. Звісно, я думаю, що вона з'явиться знову, бо там постійна волога, але наскільки гарно він мені все відмив та відчистив, я просто вражена, дуже-дуже здивована, бо сама я використовувала дуже багато енергії, прикладала, щоб її прибрати, а тут просто от проходишся паром і вона відходить. Хочу сказати, що коли я мила підлогу, цей пароочищувач, він працював так досить тихо, що можна, в принципі, і коли дітки сплять, мити підлогу ним, не розбудиш. А от саме з цією насадкою він так досить гучно працював, що я б така, щоб одягла біруші, бо серйозно після того, як його виключаєш, аж в ушах звенить. Ну і от ви бачите, скільки бруду у мене вийшло. Я навіть не думала і не знала, що у мене настільки брудна ванна. Зараз це все змию водою.
Так, ну що ж, ванна повністю чиста, <laughs> блистить. Давно я її такої не бачила. От чесно, часто, ну майже кожен тиждень я з пліснявою борюся. Але не виходить у мене ось отут, в нижній частині, і тут внизу прибрати повністю всю плісняву. Так, верхній слой я зчищаю, але вона залишається. Якими б миючими засобами я б не користувалася. З пароочисником це просто дуже-дуже швидко мені вдалося та без зусиль. Мені не треба було там так от терти. А, так, що по ось цим штукам? Зрозуміла річ, що залишається волога. Тобто воно класно все мені відмило, але треба зараз це все протерти ще мікрофіброю, так, або там сухою тряпочкою. Ось. А що тут?
Тут у мене дуже багато бруду ось, от звідси повилітало. Ось це, це вже ржавчина, це не брудне, просто вже ржавчина. Ось, так. Ну, це потерте, це не брудне. Повністю наліт він мені не прибрав. Ось такий дуже-дуже сильний наліт він мені не прибрав.
Що ж, йдемо далі, і зараз я буду мити підлогу у вітальні. У нас тут покладена плитка із натурального каменю, він такий досить пористий, і щоб вимити звідти якийсь бруд, мені потрібно прикладати досить такі е, зусилля, щоб це зробити. Перед тим, як мити нею підлогу, треба обов'язково пропилососити, бо це швабра, вона не збирає бруд, не всмоктує в себе нічого. В противному випадку цей бруд просто так от розмажеться по підлозі. Взагалі, як на мене, таке миття підлоги більше для генерального прибирання, а не для щоденного, бо, я скажу, займає воно трохи часу. Звичайною шваброю я так швиденько пробіглася, протерла, да й готова. Звісно, якщо у вас є час та бажання, то можна мити і кожного дня, тим паче, що вона вбиває всі мікроби. У нас досить така велика вітальня, і я декілька разів знімала цю ганчірку, щоб її прополоснути, бо дуже вона була брудна. Підлогу миє вона дійсно класно, ставлю п'ятірочку. Так, і йдемо далі, будемо тестувати, як вона миє м'яку мебель. Є така спеціальна насадка з мікрофібровою тряпочкою. Ну, скажу так, деякі плями там від їжі, від засохшого такого печива, вона мені так відмила. Але вона ж нікуди цей бруд не всмоктує, і він просто так розійшовся по дивану і все. Так, візуально його не видно, але він там присутній. То я думаю, в цьому миючий пилосос вона все-таки не замінить, але ось так от швиденько пройтись по всьому дивану, просто продезінфікувати його, я думаю, що це класно, бо пар він вбиває всі мікроби.
Ось такі були мої шви. Хоча я завжди думала, що я дуже якісно мию підлогу на кухню. Ось так, тепер це треба все тряпочкою зібрати. От. Ну а в кінці я вже пройду всю підлогу просто паром.
От як би смішно б це не звучало, але якби б не цей пароочисник, я б і не дізналася, що шви у мене на кухні не чорного, а сірого кольору. Ще спробувала я нею мити фасади, бо читала в коментарях, що миють <laughs> нею фасади. Але мої фасади почали відставати, то я припинила це робити. Майте на увазі, що є такі фасади, які не можна мити паром. А от стільці просто клас, після миття вони як з магазину.
Ну і, звичайно, столешниці я всі помила на кухні від жиру. Тут я також ставлю п'ятірочку, немає до чого придратися, досить гарно все відмиває, все відходить. Подобається мені, що пароочисник він не тільки відмиває, а й от ще й вбиває мікроби та різні запахи.
Що ж, друзі, таке відео у мене вийшло сьогодні. Сподіваюся, воно вам було корисним. Сподіваюся, ви все-таки вирішите для себе, потрібен вам пароочисник чи ні. Особисто я дуже рада, що його придбала. Правда, для себе знайшла один такий єдиний мінус, тепер хочеться просто все перемити ним. Буду вдячна вам за лайки, за коментарі, за підписку, можливо, за репост цього відео. Будьте здорові та щасливі, та зустрінемося у новому відео.